Вітаю, друзі! Обставини склалися просто неймовірним чином. Це Вячеслав Перепелиця, мій улюблений канал Світ Армору. Сьогодні ми побуваємо в його майстерні, він покаже якісь свої секрети, лайфхаки.
Ну, секрети не покажу.
Це просто, це буде просто. <laughs> Ну, хоч для мене все це цікаво, тому дуже радий, що ми зустрілися.
Да, привіт.
<laughs> Да.
Да, радий, що заїхав. А, так, в принципі, нічого такого секретного немає. Я зараз просто пробіжусь і розкажу, що основне для мене в майстерні, яка робить обладунки. Можливо, для багатьох зда- буде здаватися, що ну, якщо це майстерня про обладунки, це як ковка, то тут повинен бути горн. Горн у мене є, але я їм не працюю. Зазвичай я працюю з газовим різаком, який дозволяє мені нагрівати сталеві частини. Круте пристосування, ось такий економізатор він називається, пост такий, де є свічка. У мене свічка попадає в трубу і виводиться у витяжку, щоб не нагнітати температури у е, моє приміщення. І ось тут воно підпалюється і налаштовується. Коли я його вішаю, він сам тухне, і в цей момент вже я можу працювати, коли він ще там висить. І дуже зручно, що я можу одним рухом підняти і підпалити одразу правильне полум'я. Е, можна сказати, що це незамінна штука, мабуть, для листових металів, тому що з нею я можу там підійти і до цього місця, і до цього місця, і сюди. Підігріти тут, прям деталь залишити тут, повісити і працювати. Це дуже зручно, дуже мобільно. Ем, відкриває дуже багато можливостей, яких не було у середньовіччі. Да, ми робимо середньовічні обладунки, але сучасними інструментами. Відтворити середньовічний процес виробництва обладунків буде дуже дорого. І це мало кому треба, а ще менше е, таких людей, які готові будуть потратити гроші саме на від, просто на відтворення середньовічного е, виробництва обладунків. Тому використовуємо, по, по суті, те, до чого можемо дотягнутися. Можемо е, користуватися такою горілкою, працюємо. Потім ще, що у мене таке одне з основних, це ось такі лещата. Бачите, вони біля мене. Це ковальські лещата, які дозволяють по ним прямо стукати. Всі мої пристосування мають ось такий клиновидний виріз знизу, і вони затискаються в такі лещата. Тому це дуже зручно. Дуже багато різноманітних штук можна сюди поставити і з ними працювати.
Третє, з чим я працюю, це ось такі ями. Бачите, це просто отвір. Так, ось це, наприклад, у нас частинка майбутньої кіраси. Я при роботі я завжди вдягаю навушники, тому що дуже, ну, за день можна так настукати, що вже буде погано. Ця частина кіраси буде отут зверху. І формування опуклості виглядає приблизно, приблизно ось так. Тут у мене маленька товщина, півтора міліметри, і такі товщини можна витягувати навіть на холодно, не використовуючи підігріву. Е, і форма така, яка може бути вигнутою на холодно. Бо є іноді форми, які можна зробити тільки на горяче, і там вже нам пригождається наш пропановий різак. Е, ось такі ямки різного бувають форми. Наприклад, це просто кругла, без дна, ось це. Вона більш трикутна така. Це я тут четвертинки шоломів роблю. Є ще ямки ось такого плану, які мають дно, і в них можна одразу вирівнювати і рихтувати щось.
Якщо можна було б залишити тільки один молоток і одну ямку, що би ти залишив?
Да, у мене є такі основні, по суті, інструменти, з якими я, грубо кажучи, починав. Ось це один із перших, ну, один із перших молотків, тут три п'ятсот кілограмів. Їм я зазвичай вибиваю щось товстіше, ніж два міліметри. Це отакий молоток. Потім ось ця яма теж якесь таке основне. І ну, зазвичай я ще використовую приблизно такого плану молоток, другий, який, якого є поверхня більш пласка і більш така округла. І він меншої маси, щоб вибивати щось таке, ну, по типу той же кіраси, десь товщини, товщиною один і два — півтора міліметра. Ось це саме основне. Все інше це вже такі речі, які просто, ну, для, для комфортності, е, ось вже такі, для якихось таких красивих робіт, де треба залізти щось конкретне, там ребро якесь зробити або, ну, таку специфічну форму. Це вже більш складні роботи, не, не самі прості.
Тобто можна сказати, що якщо новачку хтось хоче спробувати себе в цьому, йому можна знайти десь зробити ось таку яму, один молоток на три кілограми, газовий пальник і вже пробувати щось робити, так?
Так, але я би сказав, що ці молотка на три з половиною кілограми, мабуть, буде багато для початку. Мабуть, треба все-таки на два кілограми мати і, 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 і тоді норма.
Угу.
Коли я починав, то нам давали не ось такі <laughs> людські молотки з дерев'яною рукояткою. Це була просто болванка кругла, кругляк і приварена труба. І все. І такою фігньою працювали. Але реально можна працювати і робити те саме. Тобто молоток може бути красивим або взагалі не красивим. Головна оця поверхня, ось ця і ось ця, яка працюється.
Угу.
Тобто це я вже заморочуюсь, роблю щось красиве. А для роботи можна цього не заморачуватись, зробити щось мінімальне, просте і буде працювати. Ще для робіт з листовим металом дуже часто використовуються ось такі зажимні пасатіжі чи пінселі їх називають. Я не знаю, яка правильна назва. Вони дозволяють затиснути деталь нашу і дуже міцно тримати. Це дозволяє і тримати при, наприклад, нагрівах, тобто ви там десь грієте, воно гаряче, руками вже не потримаєте. По-друге, можна затиснути і десь, якщо ви дуже сильно б'єте і йде вібрація на ліву руку, то ця штука зменшує вібрацію і простіше жити.
В попередньому відео, де я робив якраз свій перший ніж, я звичайними пасатіжами тримав цей напильник, і він в мене випадав, там буде <laughs> момент.
Да, воно налаштовується ось цим болтиком. Бачите, можна на, на різну товщину його налаштувати, і можна дійсно, от ти гартуєш щось, притягнув його, зачепив і спокійно тримаєш, воно не вилітає.
Да, дуже класна штука, з звичайними пасатіжами не обійтися.
Да, якщо що, я використовую ось, наприклад, Toptul, бо є дуже багато де, більш дешевих, у них більш тонка оця конструкція, і вони сипляться дуже швидко, ну, в моїх реаліях, тому що в мене багато вібрацій на цю, на, на цю, цю штуку.
Коротше, це такий міні-топ, ти можеш це рекомендувати.
Ну да, да. От ще фірма Stanley теж подібні штуки роблять, у них теж, здається, вони живуть досить довго.
Зрозумів. Круто.
Ці штучки.
Давай тоді ще, можливо, якісь рекомендації, з чого починати, тому що я допускаю, що моя аудиторія мало хто таким займається. От кому цікаво все робити, от, наприклад, якісь класні інструменти.
О, і з того, щоб починати. Дивіться, можливо, навіть для того, щоб починати, ось ці ямки, це не самий кращий варіант, тому що ви будете дуже часто бити по краю нашої ями і коцати матеріал. Ви не завжди будете попадати туди, куди хочете, ви будете бити по-різному. І замість залізної штуки ви можете завести собі великий пеньок, в який буде просто видовблена, ну, по суті, така сама яма. Просто б'ючи в дерево, ви не покоцаєте е, ось цю поверхню об краї цієї металічної ями. Але е, пеньок, він м'який і він е, забирає на себе багато інерції. З одного боку, це краще для лівої руки, не буде такої сильної вібрації, але з другого боку, вам треба буде більше потребуватися зусиль, щоб щось зробити. Третій момент. На холодно з пеньком нормально працювати. Якщо ви підігріваєте і кладете на, на такий пеньок, то вже буде воно підпалюватися, воно буде горіти, диміти і не дуже зручно. От тому з гарячими штуками не попрацюєш нормально, тільки зі сталевими ямами.
Зрозумів. По електроінструменту для початківців можеш щось розповісти, показати, розказати, що важливо?
Е, так, якщо ви робите обладунки, можливо, вам треба буде більше, більше часу навіть працювати е, КШМ, ніж молотком, ну, болгаркою. Е, тому що ось ці всі деталі, вони вирізаються болгаркою, вони підправляються болгаркою, вони під, робляться чернова шліфовка болгаркою. Е, якісь там загострення, от коли у вас красива якась форма, загострення якоїсь, не знаю, якогось ребра треба виводити. Ну, пізніше покажу. Це все робиться болгаркою. Плюс ось е, різноманітний інструмент. Все треба підрізати, підшліфувати. Болгарка – це самий доступний такий інструмент, яким це можна зробити.
Давай, ти можеш назвати якусь конкретну фірму, яка в умовах твоєї роботи, експлуатації живе найдовше?
А, ну дивіться, я довгий час працював тільки макітою, вони зазвичай так дуже стабільно жили. А, але я ними працюю вже, не знаю, скільки років, років чотирнадцять, мабуть. І на перших макітах було ще написано Made in Japan. А якийсь, не знаю, років десять тому, здається, чи вісім, почало, почали писати Made in Romania, і вони стали трошки гірше. Але все одно більш-менш якість відповідає ціні. А, тобто я працюю макітами. Іноді можна знайти якісь аналоги. Ось, наприклад, я зараз у мене болгарочка Intertool є, яка, на, на мій подив, досить довго живе і досить, і досі жива, і працює. А, намагався працювати болгаркою від DeWalt, але щось не впечатлило. Вона здохла за один рік, при цьому якісь китайські аналоги можуть пережити її.
Угу.
Ну, якось було дуже-дуже дивно. Прямо зараз я ще набрав болгарок Metabo, здається, непогано, але вони ще в мене не прожили достатньо довго.
О, давай та, що надійна, я закріп, закріплю в коментарях, можливо, людям буде цікаво, корисно там глянути на болгарку, яка живе в таких умовах експлуатації доволі довго.
Ну, така більш-менш перевірена от уже часом, це Makita G A п'ятдесят тридцять. Ну, можу, можу показати тут на робочому місці.
Давай. Угу.
У нас наступний інструмент, електроінструмент, що дуже треба, це дрель. Причому маленька ручна, яка буде легенька. Ось вона ось така маленька. Знову ж таки, бачите, у мене макіти вони. Е, видно, яка моделька.
Угу.
Але у них, здається, так кусюча ціна трохи, на відміну від болгарок, можна знайти дійсно недорогі. Е, а це прям от е, дорогенька.
У неї зажимний патрон, ну, самозажимний, тобто ви руками його закручуєте, відкручуєте. Наприклад, бачите, оце забрало, і тут у нас є отвори, вони були просвердлені болгаркою. І коли я свердлю, я упираю собі ось десь сюди в грудь.
Тобто ти робиш таку типу, цілісну кон- конструкцію, ти як такий станок для сверління, щоб максимум було різних.
Е, да, щоб спростити собі, бо коли у вас рука на виносі, і коли воно у вас може там застрягти і почне виривати дрель, то вам простіше буде втримати, притримуючи її, ну, прижимаючи до себе ось тут. Коли так ви тримаєте, зазвичай ви ще сильніше нажмете на оцей, на кнопку, і вона почне ще сильніше крутитись і вириватись. Якщо вона вирветься з руки, буде неприємно.
Слухай, а можна питання на цьому, коли в тебе в руках електроінструмент, у мене зразу виникло питання, скільки ти платиш в місяць за електроенергію за, май- за майстерню?
О, тут важко сказати. Здається, десь три тисячі чи дві тисячі. Але у мене ж тут і будинок, і все, тому дуже важко сказати.
Ну, бачу, кондиціонер є опалення і все на, на цьому, так?
Ну, кондиціонер влітку трішки підігріваємо, плюс додається ще булер'ян, ось цей, тут він стоїть.
Угу.
А, не скажу зараз точно, які ціни, бо бував, десь пропустив, десь заплатив. Коротше, середній статист... Мені здалося, що середньостатистична ціна це приблизно три тисячі гривень.
Ну, порівняно так, як ми за квартиру платимо там чотириста-п'ятсот гривень, то це взагалі <laughs> космос.
Мабуть, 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 да, але ж я використовую електроенергію набагато більше.
Так, так. Ну, я просто бачу, скільки тут електроінструментів, тому в мене відразу таке питання виникло.
Да, да, да.
А чи ти знаєш ти точну кількість молотків, скільки у тебе в майстерні?
Зараз не скажу.
Колись їх рахував?
Колись рахував, але іноді їх збільшується і збільшується, або зменшується, регулярно вони ламаються, тому точну цифру я не тримаю в голові. Один із основних видів молотків, які, якими я постійно користуюсь, це ось такий або ось такий. Бачите, вони однакового типу, просто трохи різного розміру. Можна мати або такий, або такий, і, в принципі, вистачить. Е, при цьому молотки ламаються. Як я і казав, що я не знаю, скільки, як їх рахувати. Я їх підварюю. Раніше я думав, що якщо він зламався, то все, ну, не буде вже більше діла, але підварюючи і залишаючи ось тут якийсь такий поясочок, то воно живе потім досить довго. Причому ось цей молоток, він вже в мене теж більше чотирнадцяти років, він зламаний і в цьому місці, і в цьому місці. Бачите, як я заварив з прогріванням.
Я так розумію, тільки довгі такі молотки ламаються, а такі звичайні круглі.
Ні, по-різному, вся, всяке може зламатися.
Угу.
Ну, кувалда там ніколи не ламалася, це да, бо вона досить міцна. Із такого, що ще треба, із основного от по, по обладункам, це якесь ковадло, причому не обов'язково ось таке велике, тут сто кілограмів. Можна ось такого плану мати, тут менше, здається, може написано навіть, три, навіть написано тридцять, да?
тридцять.
Головне, щоб у вас була ось така рівна поверхня, на якій ви будете рихтувати свої обладунки. Тут відбувається рихтовка зсередини деталі.
Є рихтовка зсередини, а є рихтовка ззовні. То на плоскій поверхні робиться рихтовка зсередини.
А ти їх якось рівняєш, чи вони у тебе так завжди такі рівні?
Іноді рівняю, рівняю тільки тоді, коли вже дуже сильно накоцують поверхню, і це вже починає заважати. І, е, ну, да, але намагаюсь там вже якось дуже-дуже рівно це зробити, там, вибрати якісь такі пристосування, що зробить це дуже класно і, і рівненько.
Просто болгарку шліфуєш, так? Угу.
А, і дуже важлива штука, знову ж таки, для обладунків, це мати якийсь ось такий ріг. Бачите, є досить високий винос, досить довгий, на який можна вдягнути, ну не знаю, наприклад, ви працюєте з такою латною рукою, і вам треба сюди вдягнутись. І ви це можете зробити. І, наприклад, розклепати щось тут або підбити. Без такого року, рогу, ну, майже неможливо взагалі працювати, щось робити. Ну, от регулярно просто воно треба.
Та без уроку взагалі не можна нічого робити. <laughs> Ти оговорився по темі.
А.
<laughs>
Да, да, да. Тому ось цей ріг дуже важлива штука. По суті, це, мабуть, саме основне. Все інше це вже, ну, якщо у вас вже воно нормально пішло, у вас багато основного інструменту, тоді можна щось вже дороблювати нове.
Покажи ще гріндери, якісь шліфувальні, полірувальні, всякі штуки. Хто хоче щось довести до ладу, буде цікаво.
Да, да.
О, який тут приємний характерний запах. Щось різалося болгаркою. Оцей такий запах різаного металу тут дуже сильний.
Да, тут у нас шліфовка. Це ось основний такий мотор, на якому я шліфую. Використовується К Ш Л, ось такі пелюсткові круги для шліфування. Воно дуже пильне, дуже багато тут пилюки, тому зроблена витяжка.
А наскільки часу вистачає тобі отакого круга?
Тут теж важко сказати, ми ж не по часам більше орієнтуємося, а по кількості в дециметрах по поверхні. Але там теж дуже важко зараз мені сказати.
Ну, раз в місяць, в півроку міняєш отаку штуку.
Ні, частіше. Якщо ви стали, наприклад, і два-три дні шліфуєте підряд, ну, то можна одразу ці два круга і з'їсти, наприклад.
Угу. Угу.
От. Круг коштує зараз шістсот гривень.
Ти зробив тут якусь систему вентиляції, там, яка витягує ці всі іскри, так?
Так, да, ось бачите, тут є труба і є ось такі, ось такі дверцята є. Їх можна звідси побачити. Ось.
Угу.
Вони закриваються і відкриваються. Для того, щоб у мене була витяжка ось сюди, сюди. І ще дуже круто, особливо взимку, ось це діло. Коли ви щось пиляєте болгаркою, ми включаємо одразу, включається світло і включається витяжка. Щоб був дуже гарний забор повітря, перекриваємо всі інші шибери, і тут прям відчувається серйозний потік повітря. Тому все, що дуже дрібне, звідси буде забиратися.
Угу.
Е, коли не зима, можна попиляти болгаркою і на вулиці. Е, це нормальна практика. Але коли мінус на вулиці, щоб не бігати Не морозитись, то ось тут можна це все зробити.
І воно ще виглядає як інкубатор трошки.
Е, ну, можливо, так. Да. Воно більше виглядає, знаєте, такі є піскоструйні камери, де ви залазите з руками і там щось робите.
Ага.
Але тут просто все відкрите. Але завдяки тому, що закрите пространство, то все, вся ця пилюка більшою частиною залишається тут. Або те, що дрібне, одразу витягується.
Ну і,
Хоча респіратор все одно треба вдягати.
ну і частина тут трошки на стінах теж прищіпується.
Так, да.
Так, що, рухаємося далі?
Да. Тут у мене стіл, на якому я зазвичай ріжу. І, якщо чесно, мабуть, хватило би двох-трьох козлів і все. Не треба взагалі оця вся поверхня. Якщо ви не збираєтесь робити якусь, якісь зварні конструкції, де треба рівна поверхня. До речі, тут поверхня не рівна у мене, <laughs> якщо що. Бо дуже часто хтось мені тут пиляє, і потім стол вбивається. Такі, бачите, скільки понарізано. Бо я коли пиляю, то звішую деталь і не чіпаю взагалі стол. Такі от нюанси. Нарізка відбувається на вулиці, бо це така дуже пильна робота, і робити окреме приміщення під такі роботи, ну, тільки на зиму можна щось всередині порізати і все.
Да, то тут навіть під ногами відчувається оцей всей абразив від кругів, тут просто його такий.
Да, це корунд, він сюди летить, падає і ось таке діло. Ось такі обрізки металу я одразу збираю в окремий контейнер, потім здаю на металолом. От.
І скільки, як, якими партіями ти здаєш отакі от там кілограмами чи тоннами вимірюються?
Не знаю, кілограм по сто чи двісті, здається, десь так. У мене є, є людина, яка приїжджає просто, він працює на металобазі, я його давно знаю, там роками вже працюємо.
Ага.
Не знаю, раз в три місяці, мабуть, я замовляю, приїжджає, забирає і все.
Ага. Поняв.
І очищаємо.
Прикольний такий пенал в тебе покажеш, де ти як зберігаєш листи?
Листи у мене зберігаються в вертикальному положенні, хоча коли ця штука робилася, у мене було дуже мало місця і був тільки такий варіант, як їх хранити. Я оце останні часи почав думати, можливо, їх було б простіше хранити якось в такому горизонтальному положенні. Поки що не, не знаю. Ну, в общем, вони в мене стоять ось так.
Угу.
Частина тут стоїть, частина біля стінки просто. Я тут попідписував певні свої марки сталі, можна побачити тут. І вони посортировані, можна сказати.
Чисто цікаво, скільки один такий листок приблизно коштує? Плюс-мінус.
Якщо це тридцять ха ге ес а, листок може коштувати чотири тисячі гривень, приблизно так.
Ні, ніфіга собі, нормально.
Ціни бувають різні. Да. Не піднялися. Ну, під час війни же ж. У нас же тепер європейська сталь більше завозиться, ніж українська. Української мало стало в певний момент.
Угу. Поняв.
Блін, це свята із святих, йо-майо, <laughs> як круто. І, мабуть, всім саме цікавіше побачити твої роботи, твої вироби, тим, хто не знайомий з твоїм каналом, як виглядають обладунки, які ти робиш.
Е, так, ті обладунки, які я роблю на каналі, виглядають, ну, от як ось це. Це у нас шолом Ерідіна з Відьмак три і моя версія, скажімо так. Е, є відео на каналі, як я його створював. Кому цікаво, переходьте, подивіться.
Залишу підказку в углі.
Так. А, зараз я дороблюю ось цей бацинет. Він, на відміну від шолому Ерідіна, він історичний. Тобто він має прямі аналоги у середньовіччі і зроблений з урахуванням усіх, ну, геометрії, різних властивостей і так далі. У цього шолому є кольчуга. Кольчуги я не плету, у мене є знайомий кольчужник, у якого я просто це замовляю. Як бачите, в цьому шоломі є підшоломник. Завжди в, підшо... Завжди в шоломі є підшоломник, бо іноді люди думають, що вдягається на голову, гол... на голу голову і так б'ється, і так нормально. Ні. Це було завжди, і без нього взагалі вкрай небезпечно взагалі битися на сталевій зброї. Підшоломники пришиваються до шолому. Зазвичай є ось такі отвори в сталюці, і потім підшоломник підшивається. Це досить часто, ну, не відображається, в, наприклад, в комп'ютерних іграх, цього не видно, і от хотів би <laughs> на це, на це акцентувати увагу. Тобто мені, як майстру по залізу, дуже часто треба щось шити. Мені це не дуже, не дуже подобається, але вміти треба.
А скажи, скільки часу потрібно, щоб повністю одягнути на себе обладунки?
Ну, обладунки бувають різні, але якщо ви самі себе вдягаєте, то може вийти і півгодини-годину, скоріш за все. Навіть так, година. Якщо самому себе вдягати, це дуже, досить довго.
Ого.
Якщо є помічник, то десь за півгодини-п'ятнадцять хвилин, тому що вам, ну, багато ремінців в дуже незручних позиціях. Наприклад, є ось тут ремінці, на, на, в цьому місці бувають ремінці, де незручно застібати. Плюс, коли ви вже в тяжкому, вам ще важкіше там нахилятися, дотягуватись кудись.
А ще на коня вилазити, то це взагалі.
Ну, зазвичай в нашій двіжухи не вилазять на коня, б'ються пішки, а з конем це більше такі реконструктори, які вже і, от, правильно історично відтворюють і відтворюють саме кінний турнір і кінні обладунки, в яких можна битися на коні.
Угу.
Бо до, до, ну, не всі обладунки підходять для кінної зшибки.
А для ваших цих турнірів, от скільки важить повністю весь комплект в тих, в яких можна вже участвувати в, в турнірі?
Вага комплекту сягає від двадцяти п'яти до тридцяти кілограмів.
Ого, дай Боже.
Дуже круто, коли він важить кілограм двадцять, але тоді його треба робити з титану майже весь. Тоді можна досягти меншої ваги, але це набагато дорожче.
Мечі, зброю ти щось таке робиш, можеш показати щось?
Показати можу, але я не роблю.
Ага.
Я ось собі зробив пару таких от спортивних мечів, вони не, вони не загострені і мають певні заокруглення, бачите, на, на кінцях.
Ага.
Тобто це вважається безпечною зброєю. Вони не мають загостреного леза. Тут по правилам, ну, приблизно три міліметри просто ось, ну, просто за, заокруглена сталюка і все. І ось такою штукою б'ють по обладункам.
І бачу, доволі успішно. Якщо це все покоцано, то трошки попадають.
Е, ну да. Оце якраз фальшион. Такий меч.
Я супер тобі вдячний за цю екскурсію. Для мене, як для починаючого блогера, попасти в таку майстерню було супер круто, супер цінно. Я скільки всього класного побачив. Я буду, я розумію, що далі потрібно рухатися, дуже багато всього хочеться зробити. Дякую тобі, що підтримав молодих. <laughs>
Та <laughs> завжди радий. Мені цікаво, що приходять люди, які теж цим горять. І я теж починаю загорятися ще більше, тому мені приємно.
Все, дякую.
Да, всім пока.
Всім, всім гарного, пока.
Добрий день, мандрівник, та ласкаво прошу у СвітАрмору. Наразі ви можете побачити, як дві повернуті людини роздивляються усілякі дивні й стрьомні залізяки, в яких я мало що смислю. Але божечки, які ж вони гарні!
Щоб мені стало погано в моєму шоломі, мене повинен ударити якийсь, ну, чемпіон всесвіту з алебардою, бо сьогодні шоломи робляться такими, що завдати суттєвої шкоди одноручною зброєю майже неможливо, а ось дворучною можна отримати дуже боляче. Але це все залежить від, по суті, від скіла того, хто б'є, і бо сьогоднішні шоломи дуже відрізняються від історичних своїми розмірами та товщиною підкладки, амортизатора. Для того, щоб люди якраз не отримували навіть струсу мозку. Якщо робити більш історичні речі, то будуть і струси мозку, і різноманітні приємні травми, і багато-багато поїздок до лікаря. Це ірландський бузукі.
Офігеть. Друзі, наостанок хочу сказати, що це була дуже неочікувана і приємна для мене зустріч, про яку я дізнався увечері, що зранку ми вже зустрінемось. Цей день був дуже насичений, атмосфера була просто неймовірна, тепла, лампова, ми сиділи, спілкувалися. В'ячеслав грав для нас на різних інструментах, ми розмовляли про різні теми, що нас цікавлять. Це сильно мене надихнуло і дало розуміння, що для справи, яку ти дійсно любиш, не шкода ніяких сил та енергії. Потрібно просто робити. Дякую В'ячеславу та іншим людям, з якими я провів цей неймовірний день. В описі буде посилання на відео, яке ми зняли для каналу В'ячеслава, також там буде вся інша інформація. Не забувайте підписуватися на канал, підтримувати українських виробників контенту і найголовніше – наших військових. Дякую усім, слава Україні!